Так, друзі, з'явилося багато цікавої інформації з приводу наступу росіян на Харків. Ну, по-перше, це вже підтвердив особисто президент Зеленський. Але, що цікаво, у той момент, коли офіційна влада, насамперед Харківська військова адміністрація, Центр протидії дезінформації, Головне управління розвідки, пропагандонські канали, всі продовжують брехати про те, що атаку росіян було відбито і жодних позицій, жодних територій не втрачено. Ось що про це пише журналіст Юрій Бутусов. Я думаю, ви знаєте, хто такий Юрій Бутусов. Це журналіст, який безпосередньо перебуває на бойових позиціях. Вночі російські війська силами до чотирьох-п'яти батальйонів піхоти перетнули лінію державного кордону і захопили чотири прикордонних селища – Стрілече, Красне, Пильне та Борисівка. До речі, про Стрілече я розказував в своєму попередньому відео. Цей населений пункт фігурував у проросійських телеграм-каналах з самого ранку. І вже зранку вони повідомляли, що Стрілече перейшло під контроль російської армії. На інших ділянках російські атаки відбиті, противник зазнав значних втрат, проте незначне просування також зафіксовано в районі Вовчанська. Найбільше захоплений населений пункт Стрілече. Нагадаю, що у Вовчанську та населених пунктах біля нього зараз проводиться евакуація. Значить, взагалі оцей район, де відбувалася атака російської армії, за виключенням населеного пункту Стрілече, був фактично сірою зоною. І, як виявилося, лінія оборони там не була розгорнута. І тому противнику вдалося без особливих перешкод створити плацдарм шириною до десяти кілометрів та глибиною до п'яти кілометрів. Таким чином, площа захопленої росіянами території рівняється майже тридцять квадратних кілометрів. Також Бутусов додає, що це приблизно сорок кілометрів до самого Харкова. Дії росіян не стали для українського командування якоюсь несподіванкою, але як росіяни так швидко змогли просунутися у глиб Харківської області, це велике питання. Проте відповідь на це питання з'явилася дуже швидко. У одній з соціальних мереж військовослужбовець Збройних сил України, прізвище його я називати не буду, я опублікую це фото в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І оцей військовослужбовець написав, що минулого року вони розміновували саме оцю територію, через яку росіяни прорвали лінію оборони. Нічого це вам не нагадує? Ну звичайно, це ж все російське ІПСО, а правда, вона лише в єдиному телемарафоні.